Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати, як я повітряні корінці заправляю у ґрунт, не чіпаючи їх і не пересаджую, тому що орхідейка почала розпускатися. Це, як ви бачите, є парфумна фабрика, така милота. І я її хотіла пересаджувати, але так як вона випустила квітоносик, я її вже і не чіпала. Не чіпала. Чому? Тому що корінчики у неї були тут не дуже хороші, коли я її купляла. Але орхідейка сама собі справилася. Я заблокувала її, оті всі гнилі корінчики, які знаходилися у посадці, заблокувала магнікуром, і вона потихеньку почала відрощувати собі молоді корінчики, і потихеньку, бачу, орхідейка відновлюється, відстановлюється, вже наростила у мене 4 листочки і вже почала квітнути. Я вам хочу сьогодні показати, як я хочу її трошечки припідняти і хочу оці корінчики всі, які з цієї сторони почали отак вилазити, тому що я підсипала трошки ґрунту і перемішала її з корою і також трошки дала триферну. І зараз я хочу на триферн також устелити трошки моху і всі ці її корінчики, які є, заправити у її посадку. От ви бачите, як зараз ця орхідейка у мене росте. Я би її була пересадила і просто відстригла оцю частинку шийки, і з цими гарними молодими корінчиками була би її посадила. Але так як вона вже мені почала квітнути, я її вже не чіпала. А тепер я буду її трошки отак припіднімати, припіднімлю оці всі її корінчики. Тут буду акуратно заправляти всі її оці корінчики, які вона ростить, щоб не закуклила. Я отак заправлю у горшечок, припідніму. Також я взяла кору, взяла мох.
Взяла отаку кору, яка дуже довго набирає вологу. Така рижа кора, і я цю кору поставлю отак під стволик. У мене вона тут знаходиться біля мене. І я вибираю отакі гарні куски. І я так її обкладу, щоб вона могла так як спертися. І отакі куски закладаю під стволик. Я її так як даю такий стільчик, щоб вона так якби присіла на нього. Корінчики отак заправила, також заправляю із цієї сторони у ґрунт. Вони зараз припіднялися і вони тут припідняті. Але то не страшно. І беру мох. Мох уже такий вогкий. І я буду отак корінчики легенько-легенько, щоб не зачепити їх, обкладати мохом, щоб вони могли тягнутися туди до вологи. І я отак обкладу. Мох знаходиться у мене із іголочками. І я мох не оббираю від тих іголочок. Отак хай буде. Також отут є отакі проміжки між шийкою. І от я буду закладати, пробувати, які мені будуть тут підходити коринки, і я буду отак закладати, щоб мені шийка мала багато-багато повітря. Бо я обкладаю мохом. Так, такий кусок заклала гарний. І я не хочу, щоб мені мох торкався до шийки. Отак, ці корінчики, які отакі гарні, великі. Я хочу їх накрити, щоб вони мали куди тягнутися, щоб вони не були в повітрі, щоб вони мали вологу. Отак я їх прикриваю. Навіть лізуть уже і звідси корінчики.
То я також буду старатися їх заправити сюди до моху, щоб вони могли собі тягнутися туди до вологи. Отак по колу я і заправлю. Не є складно, це не є така процедура складна, але зате орхідеям краще буде рости. Також дивлюся під листочок, бачу, тут може йти мені кора, і я кладу отут коринку. Підкладаю, також тут під корінчик підкладаю, щоб він мав багато повітря, і мохом накриваю. І це все отак гарно мохом накриваю. Поки що орхідейка квітне, я її і не зможу пересаджувати. А отак трошки її покращити, її ріст корінчиків, я зможу її отак допомогти. На сьогодні цій орхідейці достатньо буде, навіть бо я укриваю уже мохом і бачу, що корінчики починають від моху брати трошки вже вологу. Орхідейці буде краще, корінчики накриті, мають вологу. Це отак я роблю ненадовго. Це така у мене конструкція з такими орхідейками, які випадають з горшків. Просто я її тимчасово так якби укріпляю, аби вони за той час, поки будуть квітнути, щоб їхні корінчики також могли і краще вростати у ґрунт, і щоб були накриті, щоб так швидко не просихали. Отака милота. Отак я уклала мох, як ви бачите, і оця милота отак мохом обкрита.
Отак. Вона знаходиться в такій посадочці, на низу водичка, керамзит, як ви бачите, і оця вся посадка її, ще все-все магазинне. Але так як ви бачите, корінчики йдуть донизу, значить, якщо вона йде донизу, вона корінчики не куклить, і значить, все їй подобається. І також бачу, отут корінчик також такий довгий пішов донизу. Значить, цій орхідейці все подобається. Просто я її не пересаджувала, бо я очікувала від неї вже і цвітіння, і ця орхідейка отак у мене і знаходиться. Також візьму пару отаких невеликих кусочків, поставлю так, щоб мені вона отут не торкалася. Біля шийки покладу, щоб мох мені до шийки не торкався, і я так обкладу цією корою. Ту поклала під низ, а цю трошки дрібнішу покладу отак зверху. І також кору підставлю під листочок, щоб листочок не лежав мені на мосі, щоб не прів. Отак. Все обклала. Отака получилася у мене конструкція, обкладена і крупнішою корою, і трошки такою середньою. І отак, бачите, я тільки її обклала, і вже сіренький корінець став трошки інакший, бо вже відчуває вологу. І отак ця орхідейка буде розквітати. Вона вже розпустила два мені бутончики таких красивих, милих. Дуже гарна орхідея, дуже гарний, да, тут є у неї такий крап. Сподобна орхідейка. Отаке у мене сьогодні було відео. Трошки додала моху, трошки додала кори, так, щоб моя орхідейка не дуже так гойдалася у горшечку, щоб не травмувалися її корінчики, які вона випускає, і трошечки її укріпила. Ну, якщо вам відео сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі.
А я всім вам гарно дякую, що ви дивитеся мене, що ви підписуєтеся на мене. Я вам щиро і щиро дякую. А я всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, у кожну сім'ю, у кожну хатину. Нехай добро проростає у нас на Україні. І всім бажаю тільки віри, віри, надії і любові. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!